Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій та Леся. І великий вам привіт із Любіна. І знову я на Гелді. Це такий ринок, це такий польський базар, барахолка, як ото говорять, де можна знайти товари із різних куточків Польщі, Німеччини, не знаю навіть звідки. І сюди їздять дуже багато наших, щоб купити щось подешевше. Так що відправляємося на польську гелду. Гелда знаходиться в місті Любін, не Люблін, не путайте. І вона тут тільки по суботам. Я приїхав рано о 7 годині ранку, тому що люди сюди приїжджають рано, і вона недовго, недовго, десь до 11 і не довше. Так що всім я хочу посовітувати приїжджати як можна раніше. Чому Гелда, чому я сюди так часто їжджу? Тому що тут багато товарів, які можна купити за безцінь. За безцінь ті товари, наприклад, тут візьмемо товари, які можуть бути потрібні кожному українцю, який планує їхати додому. Це чемодани, так? Звичайний чемодан коштує в магазині десь 260, а то й дорожче злотих. То тут такі чемодани можна купити за 30-40 злотих. І доволі такі якісні і не сильно потріпані життям. Ось ми заходимо на самий початок, як бачимо, люди, продавці тільки приїхали, розставляють, тут є все, що завгодно. І стільці, ось, будь ласка, і чемодани. Чемодани такого плану будуть стоїти десь в районі 30 злотих. Ось іграшки. Все, що завгодно. Ось продаються голуби, почтові. А раніше це ними відсилали, як зараз говорять, смс-ки. Всі люди тільки розставляються, приїхали ми раніше. Ось пиріжки тут продають українці, велосипеди, як ми бачимо. Там он мужчина розпалює вогнище і коптить колбаси прямо тут на місці. Ось торгують яєчки. Ще рано, людей небагато. І люди, хто раніше приходить, можливо, може щось вихватити дуже цікаве. Гелду можна умовно поділити на декілька частин. Це там, де торгують одежею, всякою всячиною. І ця частина ось знаходиться на такому, як на паркінгу, який знаходиться перед стадіоном. Ось, будь ласка, резина на авто. Її багато, і це не єдине місто, де вона продається. І скажу вам зразу, що тут можна купити дуже вигідно резину на автомобіль, так що рекомендую. І так, дивіться, які дивні речі можна знайти тут, наприклад, такий ось фотоапарат, я не знаю, яка ціна, але думаю, що недорого. І ось, будь ласка, відеокамера. Відеокамера Пишіть, скільки вона раніше коштувала, хто знає. Так, друзі, вперше бачу ялинки. І, як не дивно, вони з'явилися вперше на гелді тут. Не знаю, нові це чи які вже були в використанні, але факт є факт. Ялинки можна вже купувати. Ну, це все так виглядає, дивіться. Люди виставляються, викладають все на підлогу. Ось можна побачити купа велосипедів різних. Велосипедів тут дійсно дуже багато, і нові, і бувші у використанні. Так що за велосипедом теж можна їхати сюди на гелду. Хочу сказати, що масштаби цієї гелди великі. І щоб обійти її, треба розраховувати не на одну годину, а на декілька. Тому що, наприклад, я приїхав о 7 рано, і люди деякі викладаються, то я так мислю, що за годину можна буде ще раз обходити, тому що люди виставлять товар ті, які приїхали, і буде все по новій. Ну, ось великий вибір беушних кьорхерів. Вибирайте, які хочете. Но перевіряти треба тут на місці, тому що можна купити неробочий. Ось газонокосилки. Газонокосилки. А тут буду ще розставлятися. Дивіться, дуже старий музичний пульт. Музичний міксер. Ну, такі вони раніше були. Пам'ятаєте, хто може дивиться з музикантів, хто на подібному працював. Як вам такий пульт? Ось, будь ласка, резинові чоботи, які були вже в використанні, але можна їх придбати, якщо вам не дуже потрібні нові. Так, друзі, перша старинна така річ — це от така штука. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке. Хто знає і хто не знає. Напишіть, чи вона в повному комплекті і що з нею треба робити. Тому що, повірте, це вже раритет. І багато людей, молоді, не знають навіть, що це таке. Дивіться, яка дивна штука. Я то знаю, що це. А чи знаєте ви? Пишіть в коментарях. Так, друзі, друга цікава така річ. Вгадайте, що це таке. Дивіться. Що вам нагадує, пишіть. Написана назва. І ось так можна натиснути, бачите. І воно, напевно, щось буде друкуватися. Напишіть, будь ласка, чи ви стикалися з такою річчю і що це таке і для чого воно потрібне. Так, друзі, третя така штуковина, яку я тут побачив, яка мене зацікавила.
Я знаю, що старші всі знають, що це таке, але молоді, повірте, вже не знають, що це таке і навіщо тут отакі ось штуки. Так що пишіть в коментарях. І так, як ви бачите, що якась фірма вивезла такі кресла, і тут прямо і продає, і рекламує свою фірму заодно. Так, друзі, дивіться, що я знайшов. Оце відеокамера. Отакою камерою я знімав весілля. От саме така камера в мене була. Samsung. Я знімав нею весілля. А тепер це вже історія. Знаю, як нею користуватися, які тут акумулятори. Все про неї знаю, але вона тепер така здорова. Раніше казалась вона зовсім невеличка. От так біжить час. Отак, друзі, пройшла година, і людей стало значно більше. Люди виклали вже свій товар, і <laughs> базар, гелда в самому розгарі. Так, друзі, це вже друга частина цієї гелди. І тут більше вже продають таких речей, одежі, обув. Ось ви бачите квіти різні. Ось тюльпани. Тюльпани по злотувці, які хочете. І крокуси по 90 грошей. І вони будуть обов'язково заквітуть наступною весною. Ось для жінок на замітку можна купити своєму чоловіку трусіля або носочки на день хлопака чи на день козака. Тільки що на гелді бачив вперше цих, не знаю, як це по-українськи, наперсточники, ті, що треба вгадати, де знаходиться кулька. І це одразу відповідь, чи все тут легально. То я не можу собі уявити, що цей наперсточник пішов в налогову поліцію і каже, я хочу там попрацювати на гелді, дайте мені необхідні документи. Ось дивіться, скільки тут утюгів. І я теж тут купив утюг, такий утюг буде стоїти, може, десь злотих 10, не більше. От швейні машинки, пилососи, все, що потрібно. Так що, друзі, подивіться, яка територія, скільки товару, скільки людей тут щось для себе шукає та знаходить. Ну, по суті, отак ходиш і вибираєш, і думаєш, потрібно це тобі чи ні. Так, друзі, на цьому все. Пишіть вам, чи сподобалась вам польська гелда, що ви міркуєте на цю тему, чи бували ви на таких гелдах, чи є вони в вашому місті. І до скорих зустрічей. А з вами, як завжди, канал Сергій та Леся. Па!